Вітаю, друзі, двадцять перше серпня. Вчора вороги віри православної церкви Христової, гонителі віри християнської, які очолювані особисто Володимиром Зеленським, вчинили черговий акт страшної наруги. Потривожили, перевернули, перетряхнули раки з мощами святих преподобних Києво-Печерських. Витягли їх, зняли з них облачення, витягли на вулицю. Все це робили співробітники Міністерства культури. Так вони перевдягали мощі преподобних Печерських. Зазвичай це робиться завжди в Петровий піст. Робили завжди це братією лаври, монахами в священному сані, яких цьому навчали монахи ще старшого повоєнного постригу, а їх, в свою чергу, ті, хто служив Господу до революції багато-багато десятків років. Тисячоліттями святих перевдягали раз на рік для того, щоб просушити від печерної сирості облачення, в яких вони спочивають. Переносять і перевдягають їх лише монахи в священному сані. При цьому перед кожним преподобним горить свіча. Під час всього перевдягання і сушіння безперервно читається псалтир. Вчора ж в багатовікову святиню нашого українського православного народу залізли своїми руками невідомо хто, безбожники. Лізли ті, хто, судячи з фотографій, от ви їх зараз бачите, не мають жодного, навіть приблизного уявлення, як поводиться з святинею всеправославного масштабу. Зрозуміло, що ні про які е, монаші чини, священничі сани, тих, хто вчиняв цю наругу, йтись не може. Це навіть не про міжконфесійний конфлікт, не про внутрішньоцерковні якісь розбірки, не про патріархати, не про що. Це про поругання віри. Ось на другому фото видно дерев'яні лотки в формі силуету людини. Вони ще в старі дореволюційні часи були зроблені для того, щоб безпосередньо на них лежали мощі, щоб вони не пошкодились при перенесенні і найголовніше, щоб не загубити навіть найменшої частки мощей, які час від часу можуть відокремлюватись від тіла святого. Зазвичай Під час перевдягання мощі обов'язково залишаються не лише на цьому лотку, а й на особливій мантії світлого відтінку, у яку цей лоток загортають. Світлого, щоб навіть пилинка найбільшої святині мощей не була втрачена. Тут же видно, як лотки ставлять вертикально, де і на чому при цьому лежать мощі, і скільки частинок впало під ноги цим безбожникам, незрозуміло. Ну, тільки здогадуватись можна. Друзі, це не вперше іде поруга над мощами святих праведників Києво-Печерських. Це було по революції, після чого настала німецька окупація. Це було в повоєнні часи, після чого зійшов селовий потік на Куренівці. Це було при червоних більшовиках. А сьогодні ми бачимо більшовиків зелених. І ще раз повторюсь, мова навіть не в міжконфесійному конфлікті, не в якомусь там патріархаті. Ні. Мова в поруганні віри православної. Те, що е, мовчать представники церков, конфесій, ті, хто ходить і розповідає про віру в Бога і мовчки дивляться на це, ну це величезний гріх на них і на їхній совісті. Які ж наслідки будуть для безбожників, які чинили ці поругання? Ну, крім того, що це великий е, гріх, який падає на весь Київ, на ледь не на народ, це одне. А що особисто? Я скажу так, вивчаючи історію свого рідного міста Лубни, знаю декілька випадків, які можна назвати знаковими. По революції, коли більшовики червоні закривали Лубенський Спасо-Преображенський монастир, звідти вивозилися мощі святого Афанасія Лубенського чудотворця. Люди, місцеві селяни, зійшлись навколо монастиря, хто з вилами, хто з косами, і не відпускали, не давали червоноармійцям вивезти е, свого святого мощі.
Тоді мимо проїжджав один високопоставлений чиновник ен ка ве ес, який відпочивав у Лубнах, і каже: я зараз поїду в Сулі, скупаюсь і покажу, як з цим бидлом поводитись. Це він сказав командиру червоноармійців. Купається він по сьогоднішній день. Це передається історія з покоління в покоління. В центрі мого рідного міста Лубни стояв Свято-Троїцький храм. Великий, кам'яний, гарний, виконаний в стилі козацького бароко. Уже в повоєнні часи, часи правління Хрущова, черговий виток боротьби з релігією, і храм підірвати не могли, його розтягували танками. Командувала тодішній секретар партії комуністичної. Через декілька років вона помирала в страшних муках від раку. І таких історій безліч. Я знаю поругання над е, родинним похованням відомої в моїх рідних Лубнах родини Шеметів, меценатів, е, культурних, е, національних діячів, яке закінчилось тим, що всі, що хто поругався над цим склепом, протягом року просто померли. Але, як бачимо, зелені більшовики нічим не відрізняються від червоних. Вони виконують наказ глобалістів, наказ ліваків-троцкістів закордонних, які поставили за мету знищити віру православну в Україні для того, щоб легше знищити народ, упокорити його залишки і правити на наших землях. Враховуючи це все, це не просто захист релігійних святинь, і який ми маємо здійснювати, про який ми маємо говорити, і який ми маємо дійсно захищати, не мовчати. Це ще захист наших коренів і всього нашого, власне, народу. Бо народ загине, коли загине те, та основа, віра православна, на якій він базувався тисячі років. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.